Всім привіт, друзі! Ви на каналі SoFiMotion. Сьогодні я купила набір слайма. Ну я не знаю, що там. Давайте перевіримо. Відкриваємо. Тут у нас багато всього. Є і пакетики різні, і інструкція. І навіть є контейнери. Подивіться, що було в цій коробці. Нагадайте, що це таке?
Полімерна основа.
Полімерна основа, так. У нас різні кольори, блискітки і ем, краску збовтати. Я вже це все зробила. Зараз ми швиденько ви, виліємо нашу основу. Так, так. Щоб опять не вилити, я так трошки там зірвала. Виливаємо основу нашу. Ми краску теж вже збовтали і теж вже виливаємо. Будемо обережно, дуже обережно. Бо та краска вилилась. Ну і що, зато ми зробили собі синій. Так, друзі. Так, де паличка? От наша паличка. Так, мішаємо. Друзі, коли ми вже руками перемішали його, ми додаємо блискітки. Я вибрала отакі крутезні. Так, а де ножниці? Варвара! А, мама мені подала ножниці. Так. І робимо таку середину, щоб туди блюстки. Тортик. Оп, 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 оп. І мішаємо тепер. Друзі, дивіться, який у нас вийшов слайм. Вони не прилипають, вони якісні. Купуйте в магазині і пробуйте зробити вашими руками. Підписуйтесь на мене і ставте лайки.